Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити бублики з м'ясом, з фаршем. І покажу вам, як це буду робити я. І покажу вам, що мені для цього треба. Я взяла от двісті грам бубликів. Бублики старатися купити, щоб не були солодкі. Тоді вони смачніші, тому що зараз більшості бублики солодкі. Потрібно молоко ледь-ледь теплесеньке. Ну, скільки піде на це двісті грам бубликів, скільки піде, ну, десь так двісті п'ятдесят - триста мілілітрів молока треба тепленького. У мене свиний фарш. Сьогодні сіль, перець чорний, олія для смаження, три яйця, одна столова ложка борошна, одна цибуля. Ну і сир. Я взяла так десь сто п'ятдесят грам сира. Це вже, якщо ви бажаєте такі бублики з сиром. Я буду робити одні з сиром, одні без сиру. І покажу вам, як я це буду робити. От і все, що мені потрібно. Я зараз, перш за все, залью оці бублики молочком тепленьким. Час від часу буду помішувати. Тепер натру на терці, можна на блендері, хто хоче, щоб як бажає, цибулю. Я зітерла на терці сюди цибулю. І покажу вам, що, бачите, я десь колись перемішую бублики у молоці. Бублики, ну, більше як хвилин десять-п'ятнадцять не повинні в молоці бути. Але вони зараз вже покажуть такі, вони зробляться такі дряхленькі трошечки, коли вони наберуться молока. І покажуться, що вже вони готові тут у молоці, намокли. Тепер додаю до фаршу перець чорний мелений. Так. І соли. Отак трошечки. Це забагато я взяла в руку, але це я так взяла, а ви собі за своїм смаком додавайте. І зараз гарнесенько цей фарш перемішаю. Фарш я замішала, додала ще трошечки соли за своїм смаком. А тепер буду робити кляр. І отак десь колись перемішую бублики далі. Можна тарілочкою прикласти їх, але вони намочуться, все буде добре. Тепер до кляру додаю знову трошки перцю чорного, меленого. І дрібку соли дам, так просто візьму. І вилочкою так переб'ю добре яйця. Я взяла вінчик, отак, щоб добре збилося, тому що вилкою мені щось воно не сподобалося. Я зараз ще буду додавати сюди трошки борошна, і вінчиком воно краще розійдеться борошно тут, у цьому клярі. Запитаєте, чому додаю до кляра борошно? Тому що зараз, як буду от сюди в борошно макати бублики, цей кляр прямо злітає з тих бубликів, а так трошечки борошна додам. От. У мене тут одна столова ложка, я зараз побачу, чи буду додавати всю, чи ні. То краще кляр буде набиратися на бублики. Ще трошечки додам.
Пройшло майже більше як п'ятнадцять хвилин. Бачите, бублики вже трошечки такі стали, отакі вони. От. Не треба, щоб вони сильно розмокали. І я їх зараз звідси з молока буду забирати. Я взяла тарілочку, удвоє склала таку салфеточку, і зараз на цю салфеточку я виберу їх. Так легесенько. От. І от сюди. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрівається. Іду начиняти і прямо буду зараз ставити, смажити їх. Отак. А це молочко можна налиснички насмажити налиснички з нього. І покажу вам, що сир натерла на такі дрібнесенькі-дрібнесенькі терочки. Покажу вам, от біля мене тут фарш, кляр і бублики. І поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. Буду ляти сюди олію. Отак більш-менш гарненько. І зразу буду брати, начиняти їх у кляр і на сковорідку. Отак прямо рукою, дівчатка, тут інакше не зробиш, а може хтось знає інакше, може інакше. Так гарнесенько накладаєте і ручкою притискати можна, пальчиками отак притискати гарненько, щоб е, фарш там притиснувся. І з цієї сторони отак пальчиками, отак, щоб він не вилазив при смаженні оцей фарш звідти. Воно що трошки на бубликове, то нічого, то якраз і добре. І тепер його сюди у кляр, так, гарнесенько, отак. От. Можна зробити декілька, е, швиденько у кляр поставити і тоді вже, отак, зараз я трошки швидше буду вже. Так гарненько сюди, сюди цього фаршу. І з цієї сторони так пальчиками. Бачите, так можна навіть притиснути, нічого, що воно це сюди і знову так швиденько. Так, бачите, отак. І з цієї сторони так. І сюди. От я зробила три уже кляра, так. І зараз буду ставити смажити їх. Я бачу, олія нагрілася. Нагрілася. Так, вилочкою, кому чим удобно. Бачите? Отак. І ставлю сюди. І так швиденько зараз буду далі робити їх. І отак. Отак, десь менше середнього вогонь. І хай собі вони смажуться отак.
Бачите, вони на такому малесенькому огні я зробила, вони смажуться, але покажу вам, що ще їх можна отак, коли на другий бік, ще отак зверху трошечки кришкою прикрити, хай трошечки під кришкою. Ну так, дві-три хвилинки, більше не треба. Пройшло три хвилинки, і я буду вже їх забирати. Отак. Ну, вилочку, тарілочку з полотенцем. От. Бачите, які виходять з цієї сторони, от посмажилися. Отакі. Це, що трошечки кляро, так, це нічого. Це зараз вони будуть всі дуже гарнесенькі. То все відпадає, отакі вони виходять, бачите? Так близенько покажу вам. Буду забирати. Такі гарнесенькі, рум'яненькі, такі, як у нас кажуть. Ось такі. Бачите. Я зараз салфеточку це все гарно зберу і вже буду ставити слідуючі, смажити. Я покажу вам, що я ще мала сто грам бубликів, ще трошки замочила, бо бачу, що фаршу є. Так що в мене буде триста грам бубликів всього. Бублики я посмажила і покажу вам, які получилися. Дивіться, які. Бачите? От. Отакі. Я зараз оці присиплю сиром, оцим, що натерла, і поставлю у мікрохвильову піч на дві, ну, навіть, можна сказати, на одну хвилинку там, щоб тільки сир розтопився. Отак, легесенько, отак. Отак присипала сиром і йду ставити на хвилиночку в мікрохвильову піч. Все, бублики я вже вийняла з мікрохвильової печі. Дивіться, які получилися, сир розтопився трішки. Ну, хвилиночку я тримала. Можна навіть менше, як хвилиночку. Покажу вам, які вони всередині. От візьму зараз з сиром. Вони такі стали пухкі, пухкі з сиром. Оці прямо у мікрохвильовій печі вони так гарно розтопилися, розпушилися. Отакі. Так, покажу вам. Бачите. Це дуже смачно, сир тягнеться. Дуже смачно. І тако на свято, на будний день собі швиденько, простенько і дуже смачно виходить приготувати. Особливо це полюбляють дітки таку смакоту. Так що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі бублики з фаршем, приготуйте, це смачно. І всім буду дуже, дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую, за ваші побажання. За все вам дуже гарно дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого, всього того, що ви бажаєте собі, щоб у вас збулося. А особливо здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!